двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, що мужньо відстоювали нашу незалежність та єдність. Саме тоді було змінено хід історії України. Разом з героями піднялися мільйони українців. У ці дні, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого апогею. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше активістів Майдану. Наступного дня, двадцять першого лютого, відбулося прощання із загиблими, яких у жалобних промовах називали Небесною Сотнею. Під час прощання лунала пісня «Плине кача», яка стала українським народним реквієм.
Сумний список Небесної Сотні відкрився двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі Києва загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. З вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані загинуло сімдесят вісім осіб. Після двадцятого лютого ще двадцять. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність, до Небесної Сотні.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспівів.
Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові. За тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм.
Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править в тишині Господь, а серце розривається і плаче.
І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна.
Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.
сто п'ять Героїв Небесної Сотні посмертно отримали звання Героя України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні.
Вільна європейська Україна – таку мету відстоювали українці під час Революції Гідності. За цю мету віддали своє життя Герої Небесної Сотні. У лютому дві тисячі чотирнадцятого ми прийняли черговий бій за нашу незалежність. Бій, який триває і нині.